Всім привіт, друзі! З вами знову YouTube канал Лавка Задоволень. Я Олександр Маник. Сьогодні у нас на обзорі шикардосні новинки від Нацбанку. Це нові дві монети «Рік дракона» та «Українська мова». Готові? Поїхали!
Саня, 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 Саня.
І так, друзі, всім привіт! З вами знову ваш улюблений канал. І сьогодні дві шикардосні новинки. Це, по-перше, «Рік дракона». Хто не бачив, це ось така шикарна, на мій погляд, монета. Ви всі бачили, що вже декілька монет вийшло. Пам'ятаєте, якщо ми будемо з вами згори донизу, це вже криса вийшла, бик, рік тигра, рік кролика, це зараз, так? І наступний це рік дракона. Ну і у нас тут шикардосний такий дракончик. Якщо ми дивимось тут ось так, то ми ось так перегортаємо, значить ось так виглядає монета. Тобто він догори, плам'я. Також у нас, бачите, символи зими, весни, літа, осені. Ну, прикольна монета доповнює цю шикардосну колекцію. Зразу вам відповім, а де ж її придбати? А ось тут написано наш телеграм-канал «Лавка Задоволень», посилання в першому закріпленому коментарі. Проходьте, і ця монета вже у нас в продажу. І також, друзі, шикардосна монета – це монета «Українська мова». Я вже робив огляд на таку монету в сріблі, а ця монета, бачите, також відіграє всіми красками. Деякі літери у нас такі шершавенькі з різними карбуваннями там всередині, деякі слово Україна підчоркують, бачите? Ось така буква Г, буква Й, такі букви, яких немає в жодної країні світу. І тут у нас також символічна 5 гривень 2023 року, Україна, Соловейко щебета. Тут із контурів літер зроблено таке гніздо, і наша буква «Ї» виглядає як соловейкіни яйця в цьому гнізді. Така шикардосна задумка. І не менш шикардосний блістер. Тут все написано у нас про тираж цієї монети, бачите, 75 тисяч, вага її і так далі, так далі, так далі. Якість карбування uncirculated. Ми українці, наша мова українська. Мова – це частина нашого генетичного коду, яка в надскладний момент нашої історії стала фундаментом нашого єднання, нашою зброєю. Сьогодні українською мовою промовляє дух свободи, який вражає весь світ. І українською прозвучить на весь світ таке бажане слово «перемога». Слава Україні! Тож, читайте, співайте, жартуйте, спілкуйтеся та зізнавайтеся в коханні, дякуйте нашим захисникам українською, бо мова живе доти, доки неї говорять. І поки жива мова в устах народу, до його часу живий і сам народ. Ось така Яке прекрасне рідне слово, воно не світ, а всі світі. Володимир Сосюра. Друзі, лайкос за це відео. Переходьте на наш телеграм-канал. Ще багато що цікавого. Хто не слідкує, я вам покажу, що вже нова версія альбому вийшла, і також нова ж монета Командування Об'єднаних Сил. Ну а хто не купив Антонівський міст, так бігом на телеграм. Дякую вам, слава Україні! З вами була Лавка Задоволень. Побачимось.
Саня, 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 Саня.